А від справи намагаються численними фейками відвернути увагу. Це запущена теза, що Білик – це є борець з корупцією, що це я особисто переслідую, нібито, що Добробут, який належить мені, вкрав 400 мільйонів гривень. От скажіть мені, будь ласка, ну це от чиста схема по відволіканню уваги. Чому Білик, будучи членом партії регіонів, будучи керівником бюджетної комісії, будучи в теплих відносинах з колишнім головою Чернівецької облдержадміністрації Папієвим, якого, хочу нагадати, в січні 2014 року виносились з будівлі Чернівецької облдержадміністрації, чому він тоді не робив ці заяви? Вони ж були при владі, їхня міліція, прокуратура, СБУ чи що? Я завжди кажу, знаєте що? Про нього, як борця з корупцією і викривача, не ліпіть з гімна кулю. Не вийде.